Так. Ну, давайте почнемо. Тема один. Біорізноманіття. Систематика, наука про різноманітність організмів. Що таке спадковість і мінливість організмів? Що таке вид? З якими групами живих організмів ви познайомилися в попередніх класах? Що таке еволюція органічного світу? Біорізноманіття нашої планети як наслідок еволюції. Одним із основних властивостей живих організмів є здатність до розмноження і мінливості. Перші клітини, які з'явилися на нашій планеті понад три з половиною мільярда років тому, теж їх мали. Вони існували в певних умовах, які були для них оптимальними. Але їх постійне розмноження і поширення стали причиною того, що частина їхніх нащадків потрапляла в нові для них умови, менш оптимальні. Та й на старому місці їхнього існування умови могли з часом змінюватися. Здатність живих організмів до змін сприяла появі серед їхніх нащадків окремих форм, для яких нові умови були вже комфортними, і вони починали цілком успішно розмножуватися. Процес повторювався неодноразово. Триває він і зараз. Ми називаємо його еволюцією живих організмів. Результатом еволюції стала поява великої кількості нових форм живих організмів, адже на нашій планеті багато місць з різноманітними умовами існування, які з пливом часу можуть змінюватися. Континенти рухаються, клімат стає більш жарким, а потім прохолоднішим. І самі живі організми теж суттєво впливають на своїх сусідів на планеті. Станом на дві тисячі одинадцятий рік було описано понад один і два мільйона видів сучасних живих організмів, а число вимерлих, за деякими підрахунками, може сягати п'ятсот мільйонів. Для того, щоб розібратися в цьому різноманітті, було створено окрему галузь біології – біологічну систематику. В таблиці ви можете побачити приблизну кількість видів деяких груп організмів. Сюди входять багатоклітинні тварини, хромісти, справжні гриби, вищі рослини, археї, бактерії. Різноманітність живих організмів в Україні. На території України теж живе багато видів живих організмів. Фауна, тобто це сукупність тварин, України нараховують понад сорок шість тисяч видів. Більше всього серед них є комах – тридцять п'ять тисяч, інших членистоногих понад три тисячі п'ятсот видів, риб понад двісті, амфібій двадцять, рептилій двадцять три, птахів чотириста двадцять чотири, ссавців сто тридцять два. Флора – це сукупність рослин. Україна теж є багатою і нараховує понад двадцять сім тисяч видів.
Щоправда, понад п'ятнадцять тисяч з них – це гриби та грибоподібні організми, які до рослин згідно з сучасною систематикою не належать. Але назва флора також традиційно використовується і для цих груп організмів. Розділи систематики, таксономія та номенклатура. Біологічна система – це розділ біології, який формує єдину систему живого світу на основі виділення біологічних таксонів, систематичних одиниць і відповідних назв, наданих за певними правилами, правилами біологічної номенклатури. Сучасну систематику рівнів класифікував запропонував Карл Ліней, який зображений на малюнку. Це шведський природознавець та лікар. Біологічна систематика поділяється на два основні розділи – це є таксономія та біологічну номенклатуру. Таксономія займається розробкою правил групування живих організмів. Це дуже складна проблема, бо часто не зовсім зрозуміло, на основі яких ознак слід об'єднувати організми у групи. Так, у давнину китів відносили до риб через те, що вони живуть у воді, але аналіз внутрішньої будови цих тварин засвідчив їхню належність до ссавців. Біологічна номенклатура розробляє правила найменування живих організмів, створює спеціальні міжнародні кодекси, які регулюють спірні питання. Також вона вирішує проблеми синонімів, коли один вид випадково отримує кількість, кілька назв, і інші важливі проблеми. Принципи наукової класифікації організмів. Сучасна систематика ґрунтується на таких основних принципах, як систематика повинна відображати еволюційні зв'язки між живими організмами та вказувати на рівень їхньої спорідненості. Вона має бути зручною для використання і дозволяє легко додавати нові, нещодавно відкриті види. Основною систематикою категорії є вид. Споріднені види об'єднуються в більш високі таксономічні одиниці, як роди. Роди у родини, а останні іще в більші групи, як зображено на малюнку три два. Організми, що входять до одного таксону, мають походити від одного спільного предка. Ми бачимо систематичні категорії тварин і інших організмів, як, наприклад, рослин. Як ми бачимо, у нас змінюється у тварин тип на відділ, ряд на порядок. Це всі відмінності між систематикою тварин та рослин. Монофілетична та поліфілетичні групи організмів. За походженням систематичні групи живих організмів поділяються на монофілетичні і поліфілетичні. Тобто від грецького моно – це один, полі – це багато.
Монофілетичні таксони об'єднують усіх нащадків одного предка, а поліфілетичні – різних довільно обраних нащадків декілька предків. Так, клас однодольні є монофілетичним таксоном, а традиційне царство рослин – поліфілетичною, оскільки об'єднує декілька неспоріднених груп, наприклад, різноманітні водорості, вищі рослини. У сучасній систематиці поліфілетичні таксони вважаються несприятними. Якщо вдається довести, що група є поліфілетичною систематики, її ліквідовують або ж змінюють її межі, щоб виключити з неї неспоріднені види. Так, у минулому було ліквідовано такі групи, як безхребетні та таємношлюбні, а в останні роки значні зміни торкнулися меж царств рослин, тварин і грибів. Раніше в класі ссавців виділяли окремі ряди – парнокопитні і китоподібні. Але виявилось, що ці два групи мають спільне походження. Останній спільний предок цих груп мав дав початок двох ліній, одна з яких стала предком свиней, а друга розділилася на лінії жуйних парнокопитних і китів разом з бегемотами. Таким чином, згідно з правилом систематики, ці два ряди тепер об'єднують в один ряд китопарнокопитні.